Вітаємо вас в готельному комплексі Сольва. Це ідеальне місце для вашого відпочинку та оздоровлення. І зараз я вам розповім чому. У нас є все для вашої незабутньої відпустки. Медичний центр з великою кількістю процедур, спа-комплекс з теплим басейном, джакузі, римською банею та фінською сауною, дитячі розваги, кімната з іграшками та вуличний майданчик, де дітки можуть весело проводити час, а також безліч варіантів для активного відпочинку, щоб кожен знайшов щось своє. Наші номери створені для вашого комфорту, ортопедичні матраси, подушки та всі необхідні зручності. Та неймовірні види з балкону на ліс, де можна насолоджуватися свіжим повітрям, співом птахів та рокітом потічка. У ресторані ви зможете скуштувати смачні страви закарпатської та європейської кухні, а на вимогу вам приготують щось дієтичне, і кожен точно обере щось для себе незалежно від уподобань. Камінна зала, де можна посидіти з друзями та отримати насолоду від тепла вогню та тріскоту дров. В нашому медичному центрі ви зможете відновити своє здоров'я завдяки бальнеології, фізичним процедурам, косметології та масажам. А також критий теплий басейн з масажами, джакузі та бані для вашого повного релаксу. Для активних тренажерний зал, тенісні корти та волейбольний майданчик. А ще велика територія, гарна природа, якою можна насолоджуватися на свіжому повітрі. Ми завжди раді новим гостям та впевнені, що ваш відпочинок у Сольві буде комфортним і незабутнім.